Україна стала лідером в Європі за відносною кількістю розлучень на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. По відношенню до числа шлюбів маємо п'ятдесят вісім відсотків розлучень. Грубо кажучи, за цією статистикою, більше половини офіційно укладених стосунків точно розпадуться. Чи є такий крок насправді виправданим та вірним для цих людей? Давайте сьогодні про це поговоримо. Існує безліч причин, за якими сім'ї розпадаються, але головна, на мою думку, лежить в самому корінні, в нерозумінні мети шлюбу. Більшість з нас уявляють шлюб як щось, що я отримую для своєї насолоди, як подарунок. В реальності, створюючи сім'ю, я маю віддати себе, я маю вкладати, працювати над собою, змінитись, стати кращим. В цьому, власне, і полягає мета шлюбу – вдосконалити себе, навчитись любити, піклуватись, жити заради інших. Безумовно, шлюб дає і практичні здобутки – фінансова стабільність, соціальний статус, психологічна підтримка, фізичне здоров'я та довголіття. В своїй родині я можу бути собою та повністю довіряти, але без розуміння суті сімейних відносин всі переваги швидко і легко стають недоліками. Сім'я заважає кар'єрі, змушує відмовитись від навчання, є місцем для сварок і стресу. Тут жодного особистого простору та постійні підозри. Це і призводить до розлучення. Як цьому зарадити? Одразу хочу обмовитись, що бувають обставини, при яких все ж таки треба завершувати стосунки, які, наприклад, несуть загрозу вашому життю та здоров'ю. Насилля в сім'ї – це не те, що можна терпіти. Отже, причини зберегти шлюб. Перше. Вміння вирішувати проблеми – це неабияка навичка. Із проблемами в подружжі не треба зволікати, а невирішені протиріччя та образи будуть накопичуватись і виливатись в сварки на пустому місці. Обговорюйте, що бентежить вас та партнера. Не замовчуйте образи, навчіться робити це якомога швидше. Друге. Піклування про дітей. Дитині потрібні і тато, і мама. Відносини з обома батьками вбережуть її від багатьох стресів і потрясінь. Подумайте про те, що, зберігаючи єдність подружжя, ви можете дати своєму сину та доньці суттєву емоційну перевагу на шляху в доросле життя. Третє. Подружня вірність. Шлюб – це не річ, яку можна зламати і просто викинути. Невдалі стосунки стануть для вас раною, яка ніколи не загоїться. Ви вже знаєте цю людину, розумієте переваги та недоліки. Пригадайте, за що ви полюбили свого партнера, яким він може бути люблячим. Відносини – це процес, що потребує компромісу і розвитку. Якщо люди здатні діалогувати та працювати над проблемами разом, то можна знайти відповіді на будь-які виклики, що виникають у шлюбі. Що б не сталося, завжди пам'ятайте, ваше життя в ваших руках. Беріть відповідальність. Бажаю щастя!